Гей-новини перетворюють звичайних людей на ЛГБТ. Не віриш? Ну то давай перевіримо. сімдесят відсотків стільки українців та українок підтримують ЛГБТ-спільноту. Це дані Київського міжнародного інституту соціології. Там кажуть, ставлення суспільства поступово покращується. Підтримка ЛГБТ зараз на три відсотки більше, ніж минулого року, та на сім відсотків більше, ніж позаминулого.
І з точки зору того, що сімдесят відсотків, тобто більшість уже на нашому боці, нехай цей факт буде для вас натхненням і підтримкою і заряджає вас сміливістю бути собою.
Але, на жаль, гомофоби досі залишаються. Серед них і народна депутатка від Запоріжжя Юлія Яцик. Вона написала великий пост у Фейсбуці. У ньому повторила всі російські штампи про так звану гей-пропаганду та сімейні цінності.
Я проти популяризації ЛГБТ, публічної підтримки, навіть пропаганди та масових заходів на захист ЛГБТ незрозуміло від кого і від чого. Sorry, але ви серйозно? Назвіть мені, які закони для життя звичайних українців утискають представників ЛГБТ. На мою думку, це несправедливо, неадекватно і зовсім недалекоглядно.
У коментарі до неї прийшли військові.
Соромно і страшно, коли посередні, неосвічені від слова зовсім люди сідають в крісла і представляють нашу країну на світовій арені. Сергій Гнезділов, військовий.
Велике прохання, видаліть цей жахливий пост, він проти всього людського. Віктор Пилипенко, військовий.
Проте ми до останнього віримо, що пані Яцик прислухається і до свого здорового глузду, і до свого електорату, серед яких, до речі, багато ЛГБТ людей, і врешті-решт змінить свою думку, адже людям властиво еволюціонувати.
Не все добре і в Казахстані. Там можуть ухвалити закон про заборону так званої гей-пропаганди. Відповідна петиція набрала п'ятдесят тисяч голосів. Її створило об'єднання батьків Казахстану.
Оця веселка, вона ж якраз приваблює малечу. Веселкові кольори, вони ж для того, щоб охопити несвідомих дітей. Я навіть робила моніторинг дитячого одягу та іграшок. Там усюди веселка. Це прихована пропаганда.
Нагадаємо, закон про заборону так званої гей-пропаганди вже діє у Росії. Також ухвалити його хочуть і в Грузії. І до приємніших новин. Born This Way – найкращий гей-гімн усіх часів. Про це заявила редакція музичного журналу Billboard. Там презентували рейтинг улюблених треків ЛГБТ-людей. Його очолила бісексуалка Lady Gaga. На другому місці квірний співак Френк Оушен із піснею «Шанель», а закриває трійку Бренді Карлайл та трек «The Joke». Усього у списку аж сімдесят пісень. Шукай посилання на плейлист в описі під цим відео. Не забудь поставити лайк під цим відео, і тоді воно буде просуватися краще. І ще трохи про музику. Український співак Том Сода спеціально до Прайд-місяця випустив кліп «Щасливі люди». Артист каже, зараз ми переживаємо темні часи, тому він дуже хотів підтримати тих, хто відчуває тиск суспільства.
Ми щасливі люди, і так неважливо, Що за вікном кохання здатне на диво.
Кожен притомний українець погодиться зі мною, що захист прав наших громадян сьогодні важливий як ніколи. І ми маємо відстоювати ці права і захищати одне одного в такі темні часи, тримаючи за світло та любов в наших серцях.
Вісім фільмів про те, як бути ЛГБТ. Їх презентували на онлайн-платформі TakFlix. Там до місяця гордості зробили тематичну добірку. Це українські короткометражки про ЛГБТ людей. Перегляд коштує сто сімдесят п'ять гривень. Половина суми йде команді, яка створила фільм, а ще десять відсотків на потреби військових. Посилання на добірку в описі під цим відео. І це було останнє повідомлення випуску. Підписуйся на наш канал на Ютубі всього за тридцять п'ять гривень на місяць. І тоді контенту буде ще більше. Ми вдячні військовим, які просто зараз наближають нашу перемогу. Побачимося наступного тижня.